В ефірі Лайв-студія для вас працює Ольга Голодова. Вітаю! Ветеранські простори в громадах мають працювати як осередки ветеранської політики на місцях. Про це заявив заступник керівника зі стратегічних комунікацій Veterans Hub Одеса Микола Сторожук. Про ветеранські простори в громадах говоримо з гостем студії, який долучається онлайн. Олександр Голопотелюк, голова громадської організації Veterans Hub Одеса. З нами на прямому зв'язку. Олександре, вітаю, дякую, що долучились.
Вітаю, товариство.
В Авангардівській громаді нещодавно пройшов форум громад «Виклики та досягнення у сфері освіти, культури, спорту, соціальній сфері в умовах воєнного стану, безпека в громаді, проєктна діяльність». Яка була ваша участь, як це було?
Ну, е, участь у цьому е, заході взяли е, члени нашої команди. Е, вони це в особах моїх заступників Уляна Громович, Микола Сторожук. Важливим те, що громади це ініціюють і такі заходи проводять вже на рівні громад. Це хороша тенденція і, і хороший знак. От, абсолютно погоджуюсь з тим, що сьогодні громади повинні чітко розуміти, що створення ветеранських просторів є надважливим елементом як і загальнодержавної, так і регіональної ветеранської політики, що це умови для того, щоб нормально зустріти ветеранів після нашої великої перемоги, тому що їх буде багато, і гром-, і органи державної влади, і органи місцевого самоврядування, підприємства, вони повинні створити умови, вже сьогодні створювати умови для, ну, того, щоб прийняти ветеранів. І е, дійсно, що одною з найкращою практикою е, і, так скажімо, способів е, це створення ветеранських просторів, сучасних, енергоефективних, престижних, щоб ветерану було з честю зайти туди в простір і отримати підтримку, отримати допомогу.
Олександре, які найактивніші громади на Одещині?
Ну, якщо ми говоримо е, про, е, в контексті створення ветеранських просторів, то тут я можу виділити в першу чергу Таїрівську селищну раду. Вона сьогодні, як на мене, найбільше просувається е, в питаннях створення ветеранських просторів. Е, є е, Доброславська селищна рада, вона теж створила простір, е, Балтська громада, Подільська.
Ізмаїльська, Сарата. Тобто сьогодні є ряд організацій, а ну і, зокрема, Авангардівська громада. Тобто сьогодні є позитивна тенденція щодо, так скажемо, створення регіональних програм, місцевих програм підтримки, так скажемо, ініціювання створення ветеранських просторів, але тут потрібна консолідація всіх дотичних, так скажемо, сил, структур, щоб це робити, тому що це не, не так дешево, це не, не, не так просто, але це можливо, і це треба робити. Я думаю, що наша громадська організація «Veterans Hub Одеса», наскільки зможе, буде брати участь в тому, щоб ці питання пришвидшувати, ділитися своїм досвідом і, так скажемо, розбудовувати мережу ветеранських просторів в Одеській області і місті Одеса.
Які за... Які запити найбільше турбують громади?
Запити – це досвід, практичний досвід у формуванні місцевих програм підтримки ветеранів, ну, так скажемо, цільових, цільових соціальних програм. Питання створення ветеранських просторів, тобто як вони, в якому форматі, яка кількість людей, які послуги, вони, тобто це цікавить. От, е, цікавить також е, досвід і підтримка в тому, що як м, правильно спілкуватись з ветеранами, е, працівниками як комунальних установ, так і підприємства, підприємств, тому що е, сьогодні в цьому є необхідність. Е, всі повинні розуміти, що війна змінює, е, змінила всіх нас, і тому е, ми повинні проявити такий адаптивний підхід, щоб гідно, з честю зустріти ветеранів вдома.
Ви от згадували про консолідацію в цьому питанні, саме в розбудові ветеранських політик на місцях. Як місцеві ради готові комунікувати з громадами? Ви згадували вже про успішні кейси. Наскільки включені міські голови і їх підлеглі до того, аби дійсно розбудовувати і допомагати ветеранам повертатися до цивільного життя?
Ну, сьогодні в більшості громад прийняті місцеві соціальні програми ветеранів, але вони не уніфіковані і не стандартизовані, тому е, Є такі моменти, де не зовсім вдало ну, розподіляються місцеві ресурси, не вду-, не зовсім вдало, так скажемо, організовується підтримка ветеранів. Тому от обмін досвідом, уніфікація, так скажемо, поширення успішного досвіду, успішних практик, оце зараз в цьому є потреба. І нещодавно з цього приводу у, ну, у рамках вирішення цієї, цього питання у Вінниці був всеукраїнський форум «Громада ветеранам», і, і там, ну, в тому числі обговорювалися ці от успішні практики. Я думаю, що тут через діалог, через комунікацію ветеранських організацій з місцевою владою можливо успішна реалізація цих питань і вирішення цих питань. Без діалогу, без комунікації це неможливо.
На вашу думку, чи мають громади контролювати, як місцеві програми виконуються? Так, не просто мати програму класно, добре, що якщо там є прописані пункти і навіть статті витрат. Але коли програма не виконується, то чи мають місцеві громадяни контролювати це і як це можна робити, на вашу думку?
Абсолютно ви праві, те, що одна справа написати, а інша справа виконувати. І тут активну участь мають брати як і громадяни, ну, які сьогодні в громадах є, так і ветерани, які повернуться, які мають стати активними рушіями і носіями змін. Вони, ну, повинні стати лідерами громадськими е, у себе в громадах і е, брати відповідальність за своє життя, за умови свої на себе. Тобто е, брати активну участь е, в розгляді е, програм, в їх затвердженні, в контролі їх реалізації. Тільки так можливо е, ну, успішне вирішення питань ветеранів. Тобто ветерани після перемоги будуть активними носіями змін.
Олександре, ви от згадували, що ветерани – це вже наше сьогодення і наше майбутнє. Мільйони, мільйони, на жаль, військових повернуться в цивільне життя ветеранами, які потребуватимуть уваги, допомоги, підтримки. Як сьогодні цивільні українці можуть долучатися до цього, можливо, не масштабно, а якимись маленькими діями і кроками?
Ну, в першу чергу, сьогодні е, треба усвідомлювати те, що війна змінила всіх і що е, е, ми повинні це прийняти е, і, і, і жити вже з урахуванням цього. З урахуванням того, що е, після бойових дій люди, які повертаються, вони потребують е, особливого підходу, ну, особливого спілкування. І тому е, просто що вони прийдуть іншими. Е, і от е, нам це треба прийняти.
Олександре, я вам дуже дякую за коментарі. Дякую, що долучились до ефіру. Олександр Голопотелюк був з нами на прямому зв'язку. На цьому поки що все. Для вас працювала Ольга Голодова. Побачимось в нових ефірах.